А чи зможе Джокович виграти взагалі Женеву A T P двісті п'ятдесят на ґрунті? Так, е, є таке питання. І взагалі, а потрібна Женева Джоковичу? Хочу запитати, по-перше, у вас, друзі. Напишіть в коментарях. Не забудьте зарядити свої неймовірні лайки, вподобайки і перевірити, підписані ви на канал чи не підписані. Дякую наперед. А я, е, в свою чергу, хочу вам відповісти, як бачу я і які у мене думки з приводу цих двох запитань. Чи потрібна Женева A T P двісті п'ятдесят на ґрунті Новаку Джоковичу, у якого вже в арсеналі досягнень є практично всі трофеї найвищого гатунку, які можна тільки уявити собі в кар'єрі тенісиста в світовому великому тенісі? Але, друзі, Женеви у Джоковича немає. Він лише минулого сезону був у півфіналі. Це досягнення Джоковича на A T P двісті п'ятдесят в Женеві. Женеви у Джоковича немає. Ви скажете, а навіщо він потрібен, такий трофей Нолі? Я скажу, він потрібен для того, щоб хоча б щось в цьому році виграти, тому що відкритий чемпіонат Франції Джокович на кортах Ролан Гаррос не виграє. Давайте дивитися правді в очі. Там є більш молоді, більш резвіші, більш амбіційні і Алькарас, і Сіннер, і багато інших. Буде дуже важко це зробити. Практично це неможливо. Виграти е, мейджор на ґрунті в Парижі цього року для Джоковича. Тому у нього буде чудовий такий десерт у вигляді Женеви, який можна запропонувати своїм вболівальникам і взагалі всьому світу, хто цікавиться тенісом. І м, я вважаю, що Джокович буде йти до кінця на цьому турнірі. Тим більше, ну, хто залишився? Фріц, Хуркач Хто ще залишився в цьому турнірі, кого б ДЖОКОВИЧ, навіть ось такий ДЖОКОВИЧ, до речі, пов'язку вже зняв з правої ноги, з коліна, пов'язка знята. А це говорить про що? Про те, що у ДЖОКОВИЧа е, з питання здоров'я все в порядку. І я вважаю, що е, так само, як і Марожана, Арнальдо, італійця, який не сильніший, ніж угорець, попередній суперник Новака, я повинен сказати свою думку. Арнальдо ДЖОКОВИЧ повинен проходити приблизно так само, а може навіть ще й швидше. Нагадаю, за сімдесят сім хвилин ДЖОКОВИЧ пройшов Фучовича, попереднього угорського тенісиста, попереднього свого суперника. Фучовича пройшов за сімдесят сім хвилин. Я вважаю, ну, може, трішки більше години знадобиться, щоб пройти і Арнальдо. Але ДЖОКОВИЧ пройде Арнальдо на класі, на досвіді, вийде сьогодні вже в півфінал і, е, я вважаю, навіть виграє Женеву ей ті пі двісті п'ятдесят. Це суто моя суб'єктивна думка, а вашу думку я хочу почути в коментарях, друзі. Пишіть, нетерпляче чекаю на ваші коментарі, на ваші неймовірні лайки, вподобайки і перевіряйте, чи ви підписані на наш канал. Це дуже важливо. Дякую всім вам. Дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па. Мій прогноз: ДЖОКОВИЧ перемога над Арнальдо два нуль по сетам. один і вісім.